Почати боятися, якщо не знають, як воно працює, українські бізнесмени відкритого банкінгу, який скоро з'явиться в Україні, от буквально вже з серпня, через 3 дні. Завдяки цьому українські користувачі зможуть легше підключати фінтех-сервіси до своїх рахунків, порівнювати банківські продукти, робити перекази без входу в інтернет-банкінг. Тобто відкритий банкінг дає можливість для клієнтів надавати доступ до своїх банківських рахунків стороннім постачальникам послуг. Хтось каже, що це навпаки небезпечна історія, тому що буде проводитися моніторинг спеціально для того, аби слідкувати. В Нацбанку пояснюють це зовсім інакше. Згідно з положенням, банки будуть зобов'язані надавати такі сервіси через інтерфейс програмування застосунків. Ті, в свою чергу, будуть відповідати єдиному технічному стандарту. І постанова з серпня, з 1 серпня набуває вже свою дію, а через 2 роки очікується повноцінне функціонування відкритого банкінгу в Україні.